дві тисячі двадцять четвертий рік. Всім привіт. Сажаємо георгіни. Уже в темноті. Нічна посадка, можна сказати. Розставив в три ряда, навіть в чотири ряда. По опиту минулих років я відстань між клубнями увеличив. Тепер десь вісімдесят сантиметрів відстань. Вот. Клубіньки. Треба буде якийсь фонарик включити, щоб видно було, що закопувати. В общем, хороший посадковий матеріал. Клубні упругі, якісні, навіть якісь попроростали. Дивіться, які бульбочки класні. Якщо вас інтересують георгіни, можете заказати в мене. За гроші або за обмін. Отже, я починаю посадку. Дивіться, які гарні. Якісний посадковий матеріал. Отже, як сажати? Ставите клубні на потрібну глибину і засипаєте. Все, засипан. Наступний. Наступний. Тоже беремо, засипаємо. Переминаємо, якщо треба. Вот. Все. Посадки ми завершили.
Бачите, там, де торчить, там, значить, посаджено. Так що, коли ви копаєте осінню, залишайте такі палички, це як маячки. Все, щоб у вас все цвіло і росло. І, до речі, скоро розпустяться нарциси. Пока-пока.